那第六。 Вже пройшов якийсь час, коли ви пішли з великого спорту. Як складається життя ваше зараз? Тому що дехто з гімнасток іде тренувати, дехто, приміром, як Аня Бесонова, спочатку стають редакторами глянцевого видання, потім повертаються до гімнастики, до дітей. Як складалося ваше життя після того, як ви пішли з великого спорту? Я преподаю, у мене є своя студія, занімаю з дітками різного віку, починаючи від трьох років, закінчуючи до моєго самого віку. Я займаюся спортом, я учусь різним новим відом. Спорта начинают вейбординга, бординг, э, лыжи, сквош, тенис. Все чуть-чуть, то, чего мне когда-то не хватало. Занимаюсь самообразованием, і займаю свою особисту життя. Ти можна сказати, що після того, як ви пішли з великого спорту, вам хочеться погуляти. Коли я тренувалася, я все успівала. Ірина Івановна Дерюгіна завжди говорила, одна єдина Годонкова співала і погуляти, і добре потренуватися. Тому я не публічний чоловік, я не люблю дискотеки, вірні, я вже переросла їх. Я не люблю цей шум, я краще вдома послухаю красиву оперу під пластинки і буду насолоджатися цим, чим я прийду на світську вечеринку. Ну, іноді, звісно, потрібно. Дехто з гімнасток одразу після завершення кар'єри виходять заміж. Тому що довго чекали або заміж, або кар'єра, як каже Ірина Іванівна Дірюгіна, з вами не може трапитися такого, що зовсім скоро ми побуваємо і на вашому весіллі? Жизнь настільки неприсказує, тому всьому своє місце. Більшість гімнасток залишаються у ідеальній формі. Як вам вдалося зберегти після того, як ви закінчили спортивну кар'єру, таку гарну фігуру? Якщо я в Пекіні на Олімпіаді виступала 40 плюс 10 наверное это было постепенно но это было но потом какое-то время прошло вес начал падать поднимался а спортом я не занималась но через какое-то время в моей жизни случаются определенные моменты где-то даже помогает мужчина находит правильный подход дает тебе мотивацию ты идешь в зал ты работаешь ты тренируешься и для того чтобы выглядеть особенно летом и одеть короткие шорты для этого я готова не ужинать <с <с и заниматься спортом